Замість чистого бензину – мішанина та зіпсований двигун. Цьогоріч івано-франківські стандартметрологи забракували половину принесеної їм на перевірку нафтопродукції. Із 84 зразків перевірку якості не пройшли 50% бензину та 24% дизельного палива.
По яким показникам? Це є по вмісту сірки, масова частка бензолу, інколи густина і температура спалаху, що стосується дизельного пального. Якщо це перевести на нормальну мову, то це шкодить вашому автомобілю, несправності виникають, і основне, що це шкодить навколишньому середовищу, тому що підвищений вміст сірки, він викидається в навколишнє середовище, і тим самим екологічна обстановка, скажімо, погіршується.
Що саме потрапляє у баки автівок та чи не обернеться така заправка дороговартісним ремонтом, без лабораторних досліджень визначити неможливо. Тож стандартметрологи радять водіям перед тим, як купити бензин, поцікавитися на АЗС паспортом якості на конкретний вид палива.
Якщо ви заправляєте свій автомобіль і шануєте свій автомобіль, то вимагайте паспорт якості, посвідчення якості на тих автозаправках, якими користуєтеся, де повинна бути відображена повністю вся інформація, що стосується нафтопродукту. Обов'язковий документ. Однозначно на кожну партію бензину і дизельного пального повинен видаватися паспорт якості або посвідчення якості.
Про захист споживачів від фальсифікату подбали і урядовці. Згідно нової постанови Кабміну, що нещодавно вступила у силу, на території України забороняється продаж нафтопродуктів, які не відповідають вимогам держстандартів, а для порушників як виробників, так і операторів реалізації передбачені адміністративна відповідальність та штрафи.